3 лютого. Відмовитися від почуття сорому. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужають. Почуття сорому – могутня сила в нашому житті. Це фірмовий знак дисфункціональних сімей. Справжнє заслужене почуття провини – це почуття чи розуміння, що ми зробили щось погане. Воно вказує на те, що потрібно щось змінити чи покращити у нашій поведінці або щось виправити. Тоді як сором – це переважно негативне почуття, начебто з нами щось не так. Сором – це просто глухий кут. Ми можемо змінити свою поведінку, але ми не можемо змінити себе. Сором ще більше підштовхує до самопригнічування, а часом до саморуйнівної поведінки. Що викликає в нас почуття сорому? Нам соромно, коли у нас чи близьких виникають проблеми. Ми соромимося за те, що робимо помилки або досягаємо успіху. Ми соромимося певних своїх почуттів та думок. Нам буває соромно, коли нам весело, добре чи коли ми досить вразливі, щоб проявитися. Деякі з нас соромляться, що просто існують. Сором – це прямо якесь заклинання, яке на нас наклали, щоб контролювати, щоб ми продовжували грати роль у дисфункціональних відносинах. Це заклинання, яке багато хто з нас навчився накладати сам на себе. Ми вчимося звільнятися від почуття сорому, і тоді змінюється якість нашого життя. Бути собою – це нормально. Ми досить добрі люди, наші почуття нормальні, з нашим минулим усе гаразд. Мати проблеми, робити помилки та намагатися знайти свій шлях – це нормально. Бути людиною і цінувати свою людську суть – це також нормально. Прийняти себе – це перший крок до одужання. Відпустити почуття сорому за те, які ми. Це наступний важливий крок. Сьогодні я буду спостерігати за ознаками, які вказують на те, що я потрапила у пастку сорому. Якщо мене охопить почуття сорому, я буду вибиратися з його, приймаючи себе і стверджуючи, що бути собою – це нормально.